Вітаю! Сонячне затемнення починається. Погода настала. Всіх вітаю на моїй прямій трансляції. Все-таки дождалися, була дуже-дуже хмарна погода. Але все-таки получилося побачити нам сонячне затемнення. Я так боявся його пропустити. Адже все рівно, трохи хмарно, і за цього сонце трохи погано, погано видно. Всіх вітаю! Сонце тепер видно, але все рівно через хмари трохи погано. Зараз я ще запущу пряму трансляцію з Тіктоку через інший телефон на мій аккаунт
Погано видно. Всіх вітаю. Сонце тепер видно, але все рівно через хмари трохи погано.
в Тіктоці. У нас трохи прохолодно тут.
Пряму трансляцію з Тіктоку через інший телефон.
Я побачив, що сонце видно, я зразу же вибіг з будинку, навіть курточку ще не вдів.
На мій аккаунт в Тіктоці. У нас трохи прохолодно тут. Трансляцію з Тіктоку через інший телефон. Я побачив, що сонце видно, я зразу же вибіг з будинку, навіть курточку ще не вдів.
Всіх вітаю. Хто зайшов на мою пряму трансляцію, знаєте, що тут аж біг, можна сказати, аж такий шустрий, що аж перебиваюся в словах.
Прохолодно. Всіх вітаю. Хто зайшов на мою пряму трансляцію, знаєте, що тут аж біг, можна сказати, аж такий шустрий, що аж перебуваюся.
Поки ще це ще вроді би не пік самий.
Всіх вітаю. Хто зайшов на мою пряму трансляцію, знаєте, що
Ще ми побачимо трохи. Але сонце, місяць сонця не закриє, як, наприклад, в Нью-Йорку.
шустрий.
В Нью-Йорку буде повне сонячне затемнення, але в нас буде частичне.
Поки ще це ще вроді би не пік самий. Ще ми побачимо трохи. Але сонце, місяць сонця не закриє, як, наприклад, в Нью-Йорк. В Нью-Йорку буде повне сонячне затемнення, але в нас буде частично.
Зараз запущу в TikTok пряму трансляцію.
Але сонце, місяць
Бачу, трохи вже погано видно, але бачите, трохи таке є.
як в Нью-Йорк. Зараз запущу сонячне затемнення але в нас буде частично.
В TikTok пряму трансляцію.
Бачу, трохи вже погано видно, але бачите, трохи таке є.
Ой, так погано.
Зараз
Так погано видно.
в TikTok
Але все рівно ви бачите, да?
пряму трансляцію. Бачу, трохи вже погано видно.
Ой, так погано.
Бачу,
Зараз я трохи
так погано видно.
відійду на пару хвилинок, я вдіну нормальні кросівки і курточку, бо трохи прохолодно.
Але все рівно ви бачите, да? Ой, так погано.
Зараз я трохи
Так погано видно.
відійду на пару хвилинок, я вдіну нормальні кросівки і курточку, бо трохи прохолодно.
Бачите.
Зараз я трохи відійду, на пару хвилин я знімаю кросівки і курточку, трохи прохолодно.
Так, я трохи відійшов, трохи подвинув. Ось так виглядає сонце і сонячне затемнення.
Так, я трохи відійшов, трохи подвинув. Ось так виглядає сонце і сонячне затемнення. Так, я трохи відійшов, трохи подвинув. Ось так виглядає сонце і сонячне.
Якась ворона прилетіла сюди. Але я буду дивитися за сонячним затемненням. Нічого тут не пропускати.
Якась ворона прилетіла сюди. Але я буду дивитися.
Hi there, it's a solar eclipse in USA.
За сонячне затемнення. Нічого тут не пропускати.
I make a live stream in YouTube and in the TikTok.
Якась ворона прилетіла сюди. Hi there. It's a solar eclipse. Сонячне затемнення in USA. Нічого тут не пропускати.
You can see the solar eclipse.
I make a live stream
I'm in Washington State.
in YouTube. The TikTok.
It's two people in my live stream in YouTube.
You can see the solar eclipse.
Але вітряно сьогодні. Капець, як вітряно.
It's two people in my live stream in YouTube.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції. Ми бачимо сонячне затемнення.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції. Ми бачимо сонячне затемнення.
Поставлю десь сюди.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції. Ми бачимо сонячне затемнення.
Це ще не самий пік сонячного затемнення, ще трохи там побуде. Але не так сильно буде, як, наприклад, в Нью-Йорку. Але хоча б щось є. Ви бачите, трохи в нас хмарно, то трохи якби мутне.
Це ще не саме пік сонячного затемнення, ще трохи там побуде, але не так сильно буде, як, наприклад, в Нью-Йорку.
Да.
Але хоча б щось є.
Зараз я маю пряму трансляції на YouTube і в TikTok.
Ви бачите, трохи в нас хмарно, то трохи якби мутно буде.
Ви можете на двох прямих трансляціях зараз бути.
Да. Але не так сильно буде. Нью-Йорк.
На TikTok я просто роблю,
Зараз я маю пряму трансляцію на YouTube і TikTok.
щоб знали люди. Що TikTok я підключався на YouTube.
Якби ви можете на двох прямих трансляціях зараз бути. На TikTok я просто зараз я маю пряму трансляцію
Роблю. 4 людини на прямій трансляції, це вже нормально.
щоб знали люди. Ви можете на двох прямих трансляціях. На TikTok я просто зараз я маю
4 людини на прямій трансляції, це вже нормально.
щоб знали люди. TikTok я просто
Я хожу.
4 людини на прямій трансляції, це нормально.
Бачите, кожних пару хвилин сонце йде і треба поправляти.
Бачите, кожних пару хвилин сонце йде і треба поправляти. Бачите, кожних пару хвилин йде, треба поправляти.
Solar eclipse, yeah. Solar eclipse, yeah. Ви бачите, трохи хмари проминають. О, ми бачимо сонячну пляму, дивіться. Чуть-чуть видно, бачите, посередині таке.
Solar eclipse.
Ви бачите, трохи хмари проминають. О, ми бачимо сонячну пляму, дивіться. Чуть-чуть видно, бачите, посередині таке.
Ви бачите, трохи хмари проминають. О, ми бачимо сонячну пляму, дивіться. Чуть-чуть видно, бачите, посередині таке.
Поки ще будемо дивитися. Мовчати, не говорити, да.
Чуть-чуть видно, бачите, посередині.
Поки ще будемо дивитися. Мовчати, не говорити, так.
Цікаво, куди мені цей телефон вже подіти?
Поки ще будемо дивитися.
Зараз подумаю, куди поставити.
Мовчати, не говорити. Цікаво, куди мені цей телефон вже подіти? Зараз подумаю. Цікаво, куди мені цей телефон вже подіти?
Зараз я прийду, візьму штатив, поставлю телефон на правильне сонце.
Зараз я прийду, візьму штатив. Зараз я прийду.
Телефон.
Візьму штатив. Зараз я прийду, візьму штатив. Я прийду.
Так, я прийшов.
Так. І сонце вже не видно.
Так, я
Ось воно, да, видно. Сьогодні у нас трохи вітряно.
вітряно, хмарно.
І сонце вже не видно.
Зараз поставлю штатив.
Ось воно, да, видно. Сьогодні у нас трохи вітряно. Ось воно.
Ось так воно все виглядає. Бачите, все хмарно. Поки що тут теж не видно. Зараз я поставлю,
Поки що тут теж не видно.
щоб було. Зараз сонце не сонце.
І на прямій трансляції не видно сонця. Бачите, зараз погода взагалі все затягнуте хмарами, але це була трохи промежутками.
І на прямій трансляції не видно сонця.
Ну хоча б щось побачив. Адже я вам казав, що мені більш важніше сонячне затемнення, а не місячне.
Бачите, зараз погода вже все затягнуте хмарами, але це була трохи промежутка, не видно сонце.
Ну хоча б щось побачив. Адже я вам казав, що мені більш важніше сонячне затемнення, а не місячне.
Бачите, погода вже все затягнуте хмарами, але це була
Чекаємо, поки хмари прийдуть.
я вже Адже я вам казав, що мені більш важніше сонячне затемнення, а не місячне.
Чекаємо, поки хмари прийдуть.
Адже я вам казав, що мені більш важніше сонячне затемнення. Чекаємо, поки хмари прийдуть.
Поки що поставити. Всіх вітаю на моїй прямій трансляції, хто зайшов. Зараз трохи хмари зайшли.
Чекаємо.
Чи не видно сонце. Так що чекаємо.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції, хто зайшов. Зараз трохи хмари зайшли. Чи не видно сонце? Так що чекаємо. Всіх вітаю на моїй трансляції, хто зайшов.
A little bit, yeah.
Зараз трохи хмари зайшли.
Yeah.
Чи не видно сонце?
Всіх вітаю, да.
A little bit, yeah.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції.
Yeah.
Зараз трохи хмарно. Вона якась прохожа питала мене. Чи щось видно.
Всіх вітаю, да.
О, дякую за лайк.
A little bit.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції.
Yeah.
Зараз трохи хмарно. Вона якась прохожа питала мене. Чи щось видно.
Всіх вітаю, да.
О, дякую за лайк. О, дякую.
Всіх вітаю на моїй трансляції. Зараз
Так, трохи не видно у нас сонце зараз.
якась прохожа питала. Щось видно.
Бачите, як погода?
Дякую за лайк.
Яка погода у нас зараз?
О, дякую.
І за це я вам говорю, почекаємо, може щось буде видно.
Так, трохи не видно у нас сонце зараз. Бачите, як погода. Яка погода у нас зараз? О, дякую. І за це я вам говорю.
Та нема за що.
Почекаємо. Може, щось буде видно. Так, трохи не видно у нас сонце.
Бачите, як погано. Яка погода у нас.
Просто щось трохи сонця не видно.
І це я та нема за що, чекаємо. Може, щось буде.
Просто щось трохи сонця не видно.
Та нема за що. Просто щось трохи сонця не видно.
Так, щось вже довго-довго не видно сонця. Так, щось вже довго-довго не видно сонця. Щось таке може бути, що воно трохи вже надовго буде. Таким образом.
Так, щось вже довго не видно сонця.
Щось таке може бути, що воно трохи вже надовго буде. Таким образом.
Щось таке може бути, що воно трохи вже надовго.
Бачите, у нас і так штат був, що не дуже було і видно це сонячне затемнення.
Може.
Частичне, а не повне. І то бачите, що погода така погана. Бачите, у нас і так штат був, що не дуже було і видно це сонячне затемнення. Частичне, а не повне. І то бачите, що погода така погана.
Бачите, у нас і так штат був, що дуже було видно сонячне затемнення. Частичне, а не повне. То бачите, що погода така погана.
Так сонце так і не видно.
Частично. То бачите, що
Так сонце так і не видно. Може таке бути, що це вже все, да. Последній раз це було трохи видно і вже все знову все хмарно. Така ж сама ситуація у нас була з місяцем. Да.
Може таке бути, що це вже все, да. Последній раз це було трохи видно, і вже все знову все хмарно. Така ж сама ситуація була з місяцем. Може таке бути, що це вже все, да. Последній раз це було трохи видно, і вже все знову все хмарно. Така ж сама ситуація була з місяцем.
Ну, почекаємо там. Не будемо зразу вже здаватися там і все, виключати пряму трансляцію.
Ну, почекаємо там. Не будемо зразу вже здаватися там і все, виключати пряму трансляцію. Ну, почекаємо. Не будемо зразу вже здаватися і все, виключати пряму трансляцію.
Поки що чекаємо, поки сонце вийде з хмар. Так, тут зараз стіл тут поставлю там.
Хмар. Зараз стіл
Бачите, як зараз сонце вийде з хмар, треба буде знову направляти на сонце, бо сонце вже скоріше всього воно трохи прийшло свою частину.
Бачите, як зараз сонце вийде з хмар, треба буде знову направляти на сонце, бо сонце вже скоріше всього воно
Цю пряму трансляцію я, скоріше всього, виставлю архів, а чи відео буде там, ну, я ще побачу.
частину. З хмар знову направляти на сонце. Сонце вже скоріше всього воно.
Цю пряму трансляцію я сонячне затемнення, але хмарно.
Скоріше всього виставлю архів, а чи відео буде там, я ще побачу. Цю пряму трансляцію я, скоріше всього, виставлю архів, а чи відео побачу.
Сонячне затемнення, але хмарно. Сонячне затемнення, але у нас хмарно, на жаль. Ну, трохи було видно. Я знімав пряму трансляцію, да. І на ютубі.
Сонячне але хмарно. Сонячне затемнення, але у нас
Я знімав пряму трансляцію, да. Та ти що?
на ютубі.
60 онлайн, ви що? У нас трохи вітряно. Хмари трохи зайшли. Ну, ми ще чекаємо, да.
Та ти що? 60 онлайн, ти що?
67 онлайн.
У нас трохи вітер.
75.
Хмари трохи
Дякую всім за лайки, да.
67 лайк.
Сонячне затемнення, але в нас хмарно, держимося, чекаємо, поки воно все пройде.
75.
80 онлайн.
Дякую всім за
Лайки, да.
80, 67.
Сонячне затемнення, але в нас хмарно, держимося, чекаємо, поки воно все пройде.
75.
Я знімаю пряму трансляцію зараз на TikTok і на YouTube.
50 онлайн. Лайки, да.
На YouTube в мене два онлайна, а на TikTok
Сонячне затемнення.
78.
Я знімаю пряму трансляцію зараз на TikTok і на YouTube.
Теж передаю всім привіт, я зараз до Сполучених Штатів, але я проживаю практично в Україні.
На YouTube в мене два онлайн.
А часом приїжджаю в США. Зараз я в штаті Вашингтон, місто Еверетт.
Я знімаю пряму трансляцію зараз на TikTok і на YouTube. На YouTube в мене
У нас було частично, да. Сонячне затемнення Але в тих сторонах, де Флорида, Нью-Йорк, Сполучені Штати, там мало бути повне сонячне затемнення.
в США. Зараз я в штаті Вашингтон, місто Еверетт. У нас було частично.
Я не ожидав, що так хлине, аж 72 онлайн, це дуже багато.
Повне сонячне затемнення. У нас було частично.
О, сфокусувалось, коментарі видно.
Я не ожидав, що так хлине, аж 72 онлайн, це дуже багато.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції, хто зайшов, хто
О, коментарі видно. Я не ожидав, що так хлине, аж 72 онлайн, це
чекаємо, поки сонце вийде з своїх хмарки.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції.
Ви бачите, що ми знімаємо пряму трансляцію на YouTube.
Всіх вітаю на моїй прямій трансляції.
Ви бачите, що ми знімаємо пряму трансляцію на YouTube. Ну, взагалі багато людей. На прямій трансляції це в мене аж 80 чи скільки там було, 74 вроді не більше.
Це я перший раз бачу. Ну, взагалі багато людей.
Прямі трансляції, то це
На прямій трансляції це в мене аж 70 чи скільки там було, 74 вроді.
вже. Кстати, там прохожа йшла. Питала, чи щось видно.
Ну, взагалі багато людей. Трансляції, це
Вже.
70 чи скільки там було, 74.
Кстати, там прохожа йшла. Питала, чи щось видно.
Вже багато людей.
Діти, хто це написав мені.
Кожен питав.
Так, сфокусируйся вже.
Бачите, трохи видно.
Дивіться, хто це написав мені.
Якесь написали там.
Сфокусируйтеся. Бачите, трохи видно. Дивіться, хто це написав.
Бачите, таке хмарно, досі хмарно, ну якесь написали там.
Сфокусируйтеся.
25 хвилин триває пряма трансляція на Ютубі.
Бачите, таке хмарно, досі. Якесь написали там. 25 хвилин триває пряма трансляція на Ютубі. Бачите, 25 хвилин триває пряма трансляція на Ютубі.
Цікаво, я не знав, я можу себе лайкати тут. Сфокусуватися можна і лайкати себе можна. Я також ніколи не знав.
Цікаво, я не знаю, я можу себе лайкати.
Це на TikTok. На YouTube то ні.
Сфокусуватися можна і лайкати себе можна.
Але вітер у нас. Вітер великий.
Цікаво, я не знаю, я можу себе лайкати.
Це на TikTok. На YouTube то ні. Знаєте, у нас було тут цілий ранок хмарно. Як я побачив сонце, як то трохи вийшло, то я зразу вже вибіг з цього. Все побрав тут.
Знаєте, у нас тут цілий ранок хмарно. Як я побачив сонце, як то трохи вийшло, то я зразу вже вибіг з цього. Все побрав тут. Знаєте, у нас цілий ранок хмарно.
Всіх вітаю.
Як я побачив сонце, то я зразу вже вибіг з цього.
Бачите, сонце так і зійшло за хмари і так і не виходить.
Побрав.
Всіх вітаю. Може, прийдеться закінчувати пряму трансляцію на YouTube і на TikTok, зрозуміло.
Бачите, сонце так і зійшло за хмари.
Але на YouTube ми щось трохи побачили. У мене, кстати, є ссылка там на YouTube в шапці профіля в TikTok.
Прийдеться закінчувати пряму трансляцію на YouTube і на TikTok, зрозуміло.
То ви можете побачити цю пряму трансляцію вже в архіві.
Бачите, сонце. Але на YouTube ми щось трохи побачили. У мене, кстати, є ссылка там на YouTube трансляцію на YouTube.
В шапці профіля в TikTok. То ви можете побачити цю пряму трансляцію вже в архіві.
Але на YouTube ми щось трохи побачили.
Отак, може, бачимо, сонце не вилазить з-під хмар тих.
У мене, кстати, є ссылка там на То
Я таким способом чекав місяць.
трансляція
Чекав, чекав, безсмисленно чекав.
Може, бачимо, сонце не вилазить з хмарки.
А тут взагалі нічого, просто хмарно і все. То ні, я чекати не буду довго.
Ось таким способом чекав місяць. Чекав, чекав, безсмисленно чекав, може, бачимо, сонце не вилазить.
А так, може, всім пока. Да, всім пока.